Час дізнатися про головні події в краї. Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса-1. В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Податківця спіймали на хабарі. Працівники Закарпатського управління по боротьбі з організованою злочинністю затримали начальника одного з управлінь Головного управління Міністерства доходів і зборів. Він вимагав від ужгородського приватного підприємця хабар за оформлення ліцензії на роздрібну торгівлю підакцизними товарами. За позитивне вирішення питання, що входить в його функціональні обов'язки, податківець вимагав 5 тисяч доларів. У Бозівці затримали держслужбовця на гарячому під час отримання другої частини хабара у розмірі 4 тисячі доларів. Речовий доказ – гроші міліціонери знайшли на задньому сидінні іномарки фігуранта справи. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Слідство у справі триває. Нова послуга Укрзалізниці «Подорожуємо разом з автомобілем» стартувала 27 грудня і мала тривати до 14 січня. Проте на численні прохання пасажирів її продовжать до 1 лютого. Наразі послуга діє за трьома сполученнями Київ-Сімферополь, Київ-Дніпропетровськ та Київ-Ужгород. Останнє виявилося чи не найпопулярнішим, адже багато туристів у період новорічної відпустки приїздили на Закарпаття для того, щоб оздоровитися і відпочити в нашому краї або щоби перетнути кордон автомобілем. Послуга ж дозволила користувачам прибути з Києва до Ужгорода з меншими грошовими витратами, при цьому не випробовуючи авто бездоріжжям і не ризикуючи власною безпекою на святкових автомагістралях.
Нами от за цей період по 12 число з Києва сюди привезено 44 машини, від нас на даний момент відправлено 22. Тобто транспортні засоби уїхало від нас. І є заявки ще і на 17 число, і на інші дні місяця. Тому Укрзалізниця прийняла рішення продовжити цю послугу вплоть аж до 1 лютого. Я думаю, що з першого числа ми підведемо підсумки і буде зрозуміло, залишиться дана послуга у нас, або вона буде мати такий сезонний характер, коли на якісь свята релігійні або на новорічні свята і так далі.
В Ужгородському міськрайонному суді засудили іноземця. Набрав законної сили вирок стосовно громадянина Німеччини, який намагався незаконно вивезти з України стародрук. Іноземець, який тривалий час проживає в нашій країні, має антикварний магазин та колекціонує предмети старовини. У липні минулого року без дозвільних документів намагався ввезти з України до Німеччини книгу, що датується 1709 роком. Стародрук був прихований під заднім сидінням автомобіля, де його виявили митники та співробітники СБУ.
Експертиза підтвердила, що книга – повне оригінальне видання XVIII століття, надруковане у Відні. Стародрук конфіскували та передали у фонди наукової бібліотеки Львівського національного університету. Громадянина Німеччини засудили на 3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Вертеп 2014 у Тячеві відбувся традиційний районний фестиваль, який зібрав чималу кількість учасників та глядачів. Таке свято тут відбувається кожного року. А цей огляд-конкурс вертепів та фольклорних колективів, виставка різдвяних малюнків та дегустація вина. Започаткували захід 22 роки тому з метою відродження різдвяних традицій. Як колядували і веселилися цьогоріч у Тячеві? Дивіться далі.
Фестиваль «Вертеп-2014» у Тячеві відбувся на сцені біля будинку культури на площі Поштовій. Впродовж кількох годин колективи показали справжнє театралізоване дійство про народження Ісуса, а також інші епізоди, пов'язані з цією важливою подією християнського світу. Учасники фестивалю відзначилися яскравими костюмами та умінням виконувати старовинні й сучасні колядки.
Намагаємося таким чином десь і показати багатонаціональність нашої культури, нашого району. Ну і, безумовно, саме основна ціль, це, яку ми переслідуємо, це розвиток, підтримка народних традицій і звичаїв.
Різноманітні веселі колядки, оригінальні сценічні постановки різдвяних вертепів з цікавістю сприйняла публіка. Особливо відзначився колектив селища Дубове «Царська коляда». Хлопці кожного року колядують в рідному селищі та сусідніх селах, беруть участь у різноманітних фестивалях та конкурсах. В їх репертуарі старовинні та сучасні колядки й щедрівки. Учасники і переможці фестивалю «Вертеп-2014» отримали нагороди. Та головне, що свято і цьогоріч змінило національні традиції.
Святкуємо 22 раз, 22 рази, яке ми відсвяткували. Це вже 5 років тому додалося і червоне вино. Так, я хотів би подякувати всім попередникам, як кажуть, які нам допомагали це свято завжди провести.
Найрізноманітніші напої під час фестивалю представили винороби. Оскільки вино на Тячівщині виготовляють чи не у кожній хаті, учасники свята мали чим пригощати гостей.
І сьогодні у Мукачеві оголосять найкращого винороба. Там завершується традиційний фестиваль «Червоне вино», який цьогоріч відбувся вже в 19-те. З 11 січня мукачівці та гості міста мали можливість куштувати різноманітне вино та насолоджуватись закарпатською кухнею. І саме сьогодні підведуть підсумки конкурсу, у якому компетентне журі визначить найкраще вино цьогорічного фестивалю.
Переможець конкурсу отримає коня. Також буде оголошено переможця, вино якого сподобалось меру міста Мукачева. Цього винороба нагородять діжкою для вина. 14 січня за християнським календарем свято обрізання Господнього. І саме сьогодні, згідно з церковними джерелами, відбулося обрізання Ісуса Христа за єврейським звичаєм. Також у цей день відзначають свято Василія Великого. У писаннях святого згадують як аскета, богослова і вченого, автора кодексу чернечого життя. На честь свята Василія, а також з нагоди початку нового церковного року в храмі села Кам'яниця зібралися юні колядники.
Кам'янецькій православній церкві святих верховних апостолів Петра і Павла 80 років. Із них майже 30 настоятелем обителі є отець Василій. До свого покровителя священик ставиться з набожністю і пошаною.
Так совпало, що Господь благословив мені мати тоє ім'я, коли совпадає в цей день святого Василія Великого, великого угодника Божія, який послужив міру, який написав і божественну літургію, яка іменується літургія святого Василія Великого. Жив він в началі IV віка, великі труди поніс і много оставив трудов, що і донині ми можемо пользуватися його великими трудами.
З нагоди Дня Василія Великого, свята обрізання Господнього і початку нового церковного року на коляду до храму зібрались юні прихожани. Це учасники недільної школи, що діє при церкві вже третій рік.
Щонеділі на четверту годину діти приходять, і ми з ними проводимо уроки відповідні, які збагачують духовну культуру підростаючого покоління. Ми розучили колядки, і у нас там цілий такий закарпатський вертеп, цілий сценарій. <clears throat> Діти молодці, дуже гарно долучилися до роботи, дуже активно. Вони, знаєте, у нас взагалі такі творчі діти, і дітки вивчили все гарненько, і потім ми ходили, вітали всіх зі святом, тепер на ці різдвяні свята. Ми 3 дні колядували з дітьми.
Недільну школу відвідують 24 учнів від 9 до 15 років. Це саме той вік, коли діти здатні не просто запам'ятовувати різдвяні пісні, але й розуміти значення слів і коляди в цілому. Юні хористи знають до 10 колядок і залюбки співають їх упродовж усіх різдвяних свят.
Коли я ще жив в іншому селі, моя мама теж ходила колядувати у церковній коляді. І коли мені не було що вдома робити, бо моя мама ходила на роботу, вона мене просто вчила колядки. Колядувати, вірші.
Було таке, що нікого вдома не було, були десь інші людей, а другі прийняли, дуже радісно вітали нас, пускали до хати, пригощали солодощами. Це мені подобається, я вірю в Бога і хочу допомагати цій церкві.
14 січня відзначають і початок нового року за юліанським календарем, або, як кажуть у народі, старий новий рік. Характерною прикметою свята є щедрування, давні народні звичаї церемоніальних обходів хат з побажанням щастя членам сім'ї та розквіту господарства. З цим днем пов'язані такі прикмети. Якщо сонце зійде високо, буде добрим урожай садовини, а якщо дерева вкриє іній, рясно вродить збіжжя. Тож нехай свята приносять лише позитивні емоції. Більше інформації у випуску о 19-й. Не пропустіть, обов'язково побачимося.